Покоління NEXT, друга частина, другий блок. З обертів три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Крок, три, крок, чотири і сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер швидко приготувалися. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, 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 п'ять, шість, сім. Заново.